Пане Олеже, я чітко пригадую, коли за підсумками американських виборів, коли було відомо ще в листопаді, що Трамп стане президентом, ви, як колишній посол України в Сполучених Штатах, як людина, яка розуміє всю міць і роль Сполучених Штатів у світовій політиці, світовому порядку, ви говорили, що нам так чи інакше потрібно шукати точки дотику, і ми без Сполучених Штатів, як без партнера, без військового партнера в цій війні не впораємося. Ну і не тільки ви, це президент врешті-решт говорив, він казав, що без США ми можемо програти цю війну. США зараз себе проявляють, ну, я дозволю собі сказати, не дипломатично, як ненадійний партнер або як партнер, для якого інтереси України, ну, справді виглядають не першочерговими. Тобто їм цікавіше говорити от про все і десь жертвувати українськими питаннями. І постійні витоки, які з'являються, то позавчора Білий дім якось так необачно, я не бачив оригіналу, щоправда, зізнаюсь одразу, тому що тут теж треба звертати на це увагу, але необачно звучала заява про те, що буцімто будуть обговорювати Трамп і Путін велику електростанцію на кордоні України і Росії. Ну, вочевидь, напевно, що йдеться про Запорізьку атомну, але тут треба бути обережними, тому що кордону як такого там немає, звісно, що. Але, напевно, Трамп дуже-дуже сильно прагне досягнути бодай якоїсь мирної угоди. І от коли йде такий, знаєте, ну, якби дисонанс, нам що хочеться позитивного вирішення, дисонанс в тому полягає, що без США ми не можемо, але зі США наштовхають на якісь капітуляційні подекуди умови. От як в таких умовах далі рухатися?
Ну, це, як ви розумієте, дуже складне питання, як кажуть в Штатах, на мільйон доларів. Я абсолютно не відмовляюсь від того, що я сказав. Більше того, в той час, коли дехто у нас і значна частина нашого населення сподівалась, що прийде Трамп і порішає всі вопроси, в тому числі в інтересах України, я казав, що цього не відбудеться. Буде Трамп керуватися виключно своїми, навіть не американськими, своїми політичними інтересами. Те, що я сказав, я мав на увазі, маю зараз, що іншого партнера, ніж Трамп, найближчі 4 роки, на жаль, у нас не буде. Треба все-таки намагатися використати якісь можливості для, ну, певної корекції його поглядів, але при цьому залишатися абсолютними реалістами. І зрозуміло, що зараз Європа ні політично, ні економічно, ні фінансово не в стані замінити нам військову допомогу з боку Сполучених Штатів. І тому треба намагатися, щоб ця допомога надходила в Україну, ну, навіть в менших обсягах, але все-таки не припинялася. І в той же час треба говорити з нашими європейськими партнерами, щоб вони робили ті надзусилля, про які ми багато чули з початку минулого року. Але в цілому, да, я з вами згоден, ситуація зараз є для нас критичною, в тому числі і через позицію адміністрації Трампа. Я б сказав, що мої песимістичні очікування виявились навіть недостатньо песимістичними. І я вважаю, що поведінка Трампа на зовнішній арені, його поведінка в питанні російсько-української війни значною мірою продиктована ситуацією всередині Сполучених Штатів. З одного боку, його заходи не зустрічають опору ні з боку демократії, ефективного опору, не з боку тієї частини американського суспільства, яка не підтримала його на виборах. Тобто, фактично, він робить те, що він хоче, і це, знаючи психологію Трампа, безумовно, впливає на його дії, його поведінку взагалі. Це абсолютно зрозуміло. І, в принципі, те, що він робить зараз на зовнішній арені, ну, про це він також говорив. Просто треба було його уважно слухати. Дехто казав, що треба Трампа ділити навпіл. А я, до речі, казав, що дуже треба уважно прислухатися до того, що каже Трамп, тому що за 4 роки він вибудував свою концепцію і всередині країни, і на зовнішній арені, і він буде намагатися це реалізувати. Тобто вибору у нас немає. Тобто замість Трампа з Марса або з Альфа Центаври ніхто не прилетить. І як би не було важко, треба все-таки шукати можливості, щоб нас підтримували. Чи можна собі уявити таку ситуацію, коли цієї підтримки не буде взагалі? Так, можна. І саме тому це мають зрозуміти наші європейські партнери і не просто говорити, а діяти для того, щоб збільшити свої оборонні спроможності і щоб допомогти Україні. До речі, і отут я хотів закінчити, серед дуже тривожних сигналів, які ми отримали від Трампа. От буквально сьогодні я дивився повідомлення, не пам'ятаю, якої агенції було, чи то Reuters, чи то Bloomberg, про те, що Міністерство юстиції США надіслало повідомлення західним партнерам, що воно, американська сторона, вірніше, виходить з робочої групи, яка займається розслідуванням військових злочинів Росії. Це також свідчення того дрейфу в сторону перезавантаження, перебудови, я би сказав, стосунків з Росією, які хоче реалізувати Трамп і його команда.
Ну, а сьогодні ще з'явилося повідомлення про те, що Трамп долучив американському міністру фінансів Стіву Бессенту переглянути санкційний режим. Це, власне, чи може це йтися про те, що послабити тиск на Російську Федерацію, так?
Безумовно, да. Ну, безумовно. Тобто, якщо у Трампа така ідея вибудувати нові стосунки з Росією, реалізувати, як він каже, там величезні проекти, в тому числі в Арктиці, то безумовно ми побачимо, що він буде намагатися послабити санкційний режим і, визначивши для себе якісь критерії для послаблення, реалізовувати зняття санкційного режиму в цілому, в чому абсолютно зацікавлена Росія, і про це ми від російських чинників вже чули. І от якщо співставити його поведінку щодо України, щодо Росії, от те, що я сказав про виход з робочої групи, оце завдання для міністра фінансів свідчить про те, що в принципі він хоче повернутися, і ідея знову зробити з G7, зробити G8, і свідчить про те, що він хоче абсолютно переформатувати міжнародні відносини і відносини з Росією. І отут, до речі, дуже важливо, як поведуть себе наші інші партнери. Тому що навіть якщо собі уявити, що буде якесь перемир'я, що буде якісь, ну, плюс-мінус угода, якщо вона буде, важливо, щоб Росія залишалася ізгоєм, щоб вона була під санкційним режимом, щоб вона була, ну, якщо не їй не дати, їй позбавити можливості загрожувати Україні і сусідам, ну, принаймні мінімізувати ці можливості. Якщо цього не буде зроблено, то ми знову повернемось до стану 2014 року, коли всі казали: ай-ай-ай, дуже погано, дуже небезпечно, але потім якось всі з цього питання з'їхали. В кінцевому ітозі ми маємо широкомасштабну агресію, а через деякий час ми побачимо новий наступ Путіна на Україну і на європейські держави. І всі знову будуть казати про пробудження, грубе пробудження, начебто не могли зробити висновки раніше.
Олеже, от поки ми з вами говоримо, і ми обговорюємо домовленості, які там було досягнуто, і про які офіційно говорить і Кремль, і Білий дім щодо зупинки атак енергетичної та критичної інфраструктури. Прямо в ці хвилини зараз Україна атакується російськими дронами. Є повідомлення про Запоріжжя, є повідомлення про Дніпропетровщину. Я зараз перебуваю в Києві, і я от буквально за вікном чую, як працює ППО і лунають вибухи.
Так само, як і я перебуваю в Києві, все це чую.
І от, ну дивіться, коли лунають такі заяви, і буквально там за півгодини відбувається ось така от дроновий наліт, доволі таки вже масований, вже от прямо зараз станом на цю хвилину. Чи варто тут шукати ось цей от підвох, який може бути проданий американцям, зокрема нами, що от подивіться, ну це ж шалена людина. Ну от ви з нею говорили, говорили, балакали 2 години і нуль.
А по-перше, це свідчить про те, що росіянам не можна довіряти. Ну, це ми говорили і говорив, до речі, і Зеленський. Ну, не так і не в тій формі, як треба було говорити за цих обставин, але говорив і йому намагалися заперечувати. І ми ж знаємо, що все це правда. Це по-перше. По-друге, це свідчить про те, що не можна вірити цим словам, що там по CNN розганяли, що начебто Путін дав вказівку негайно припинити удари по енергетичним об'єктам в Україні. От зараз ми бачимо цю масовану атаку. І третє, як на мене, це вияв, ну, отакого психотипа вже Путіна. В принципі, це ж саме ми бачимо у Трампа. Я роблю так, тому що, ну, раціонально це пояснити не можна після заяв, ну, начебто треба було затихнути і показати, що він, якщо не білий пухнастий, ну, принаймні сірий який і пухнастий. А він почав цю атаку. А він вважає, що він так, як хоче, так і робить. І, можливо, він також таким чином посилає сигнал і своїй внутрішній аудиторії, що, тим не менше, ми довбили хохлів, ми їх і будемо довбити. І сигнал для Трампа, що мене ще треба попросити, щоб я виконував те, про що я сказав. Тобто тут, розумієте, ми маємо справу фактично з двома авторитарними лідерами. І тому тут отакі міркування якоїсь загальної політики, вони на них дуже сильно впливають психотипи людей. І особливо, коли у них немає або дуже незначні стримуючі якісь фактори, або ну, можливості контролю їх поведінки з боку оточення. В принципі, це ми бачимо і у Путіна, понятно, від диктатора, бачимо і у Трампа, коли навіть такі, ну, нормальні люди, як Волц, Рубіо, виправдовують абсолютно, ну, такі нековирні заяви лідера, то ми і далі будемо бачити такі дії і з боку Путіна, і я не виключаю, з боку Трампа також будуть одні заяви, а фактично ми побачимо абсолютно інше.
До речі, зараз вже з'являється перший твіт, ну, перший пост в Truth Social від Дональда Трампа, де він прокоментував свою розмову з Путіним. Пише, що розмова була дуже хорошою та продуктивною.
і президент Путін, і президент Зеленський хотіли би, аби війна закінчилася. Домовилися, цитую от дослівно, про негайну зупинку вогню по всій енергетиці. Це те, про що ми зараз говоримо.
Ну, те, що я сказав, да.
Просто з'являється та на вашу тезу про те, що ну це важко і передбачити ці психотипи, от з'являється у нас коментар, наприклад, глядача. Назар пише: так ще не домовилися про припинення запуску дронів і ракет, немає підтвердження всіх сторін. Але якщо от зараз, ну тобто я розумію, що в нормальній політиці, пане Олеже, напевно, якщо два лідери поспілкувалися, то це би мало припинитися от прямо вже і прямо сьогодні. Так же ж?
Ну, от я ж сказав, що начебто, ну, от розганяли про те, що Путін начебто дав вказівку припинити негайно. Всі говорили про досягнення домовленості як про доконаний факт і тільки очікували згоди з боку України. Ну, ми бачимо, як реально все виглядає.
Ось, будь ласка, це заява Трампа, як вона звучить: "We agreed to an immediate ceasefire on all energy and infrastructure."
Ну, от те, на що звертало увагу, що, як ми зараз бачимо, абсолютно не відповідає дійсності.
Тобто це фактично.
І тим більше, знаючи Путіна, можна бути впевнений, що будуть ці удари, і він буде казати, що це не енергетична інфраструктура, або там знаходяться українські військові об'єкти. Ну, це ми вже проходили 3 роки, я б сказав, навіть не 3 роки, а з 2014 року.
Повертаючись до Європи, справді Європа зараз не спроможна, не здатна замістити Сполучені Штати. І взагалі, знаєте, от ви, це дуже цікаво в дипломатичному сенсі людина зараз для аналізу того, що відбувається, тому що ви працювали в Сполучених Штатах, ви працювали у Франції, яка зараз справді лідер Франції Макрон перший в Європі вийшов і сказав своєму народові, що, ви знаєте, я не знаю, чим завершиться цей шлях наш спільний шлях зі Штатами. Цілком можливо, що наші шляхи розійдуться. Про це сказав Макрон у зверненні до нації. І на фоні того, що зараз відбувається от в Сполучених Штатах відносини з Європою, квітень, я вже про це згадував сьогодні в стрімі, квітень, очікування того, що будуть введені ось ці мита від Трампа. Ми знаємо, як вони вводяться, вони доволі по-драконівськи так вводяться. Це може бути виток торгівельної війни з Європейським Союзом. І от на фоні цього, пане Олеже, я геть не розумію, в чому інтерес дружити з Росією, яка, ну, мізер від світового ВВП складає, і сваритися з Європою, яка, так, в неї є свої особливості. Так, я сьогодні там чи вчора читав аналітику, що, мовляв, ті техногіганти, технологічні компанії від Амазона, Фейсбука і до Ілона Маска, вони підтримали Трампа, тому що на них, зокрема, накладалася низка там штрафів, обтяжень, обмежень, на Apple накладалися, зокрема, в Європі за останні роки. І це, типу, їх всіх спровокувало підтримати Трампа, який от зараз буде показувати сильну руку проти Європи. Але, ну, якось воно все це нелогічно. Дружити з Росією, яка буквально трішечки складає світовій економіці, і сваритися з Європою. Ну, чи не так?
От, пане Василь, ну знову ми повертаємось до того, про що я говорив. Це виглядає абсолютно ірраціонально. Але от таке бачення персональне у Дональда Трампа. Як ви пам'ятаєте, Хегсет, коли він виступав на заході НАТО, сказав, що в принципі готуйтесь, Європа відходить на другий план, на перший план виходить Азія і Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Тобто така, в принципі, бачення пріоритетів у Дональда Трампа. Росія дійсно, скажімо, порівняно з Євросоюзом, абсолютно не співставний ні економічно, ні політично і партнер, і світовий гравець. Але от персонально для Трампа він хоче встановити нові стосунки з Росією. І значною мірою це залежить від того, що він поважає Путіна. Тобто для нього характерна оця волатильність, персоналізація. І от це безпрецедентна персоналізація зараз зовнішньої політики. Принаймні, я не пам'ятаю, хоча я все своє життя займався Сполученими Штатами, коли на пріоритети зовнішньої політики настільки впливають уподобання, ну навіть такі капризування, якісь емоції президента. От, скажімо так, до нього хтось зайшов в кабінет, сказав йому одне, сказав про європейців, і він починає говорити, ганити європейців і висувати якісь абсолютно ну, фейкові звинувачення і абсолютно якісь нековирні цифри давати. Але треба відзначити, що це у нього ще з першого президентства, тобто зараз він цю лінію продовжує. Він вважає дійсно, що є Євросоюз і, в принципі, його концепція, що всі, оце Америка понад усе, всі користаються Америкою, все, що вона робить, вона робить, ну, із альтруїзму, яким користуються інші, в тому числі Європа, і безпеково, і економічно. І він, от найгірше полягає в тому, що він в це вірить. І відповідним чином він діє. І от ця тарифна війна, яку бояться європейці, вона є цілком реальною, але те, що ми зараз бачимо, в принципі, починає вже працювати проти Трампа. Тому що порівняно з першим президентством, оці тарифи, введення, зняття вносить, посилює елемент нестабільності, волатильності і позначається на ситуації на фондовій біржі, на фінансових світових ринках, і це безумовно викликає роздратування навіть у тих, хто підтримував Трампа.
Олеже, от коротесеньке запитання на сам кінець. Я знаю, що багато там політиків, дипломатів, які займаються Сполученими Штатами, вони просто не можуть повірити в рівень цієї персоналізації зовнішньої політики, який зараз відбувається за очільництва Дональда Трампа. І багато хто ще до його, так, коли він був президент-елект, чесно кажучи, так між собою перемовлялися з надією на те, що от так званий американський deep state, класичні бюрократи, вони десь так от помовчать, помовчать, дозволять Трампу наробити помилок його новій молодій команді, і десь так за піврочку включаться серйозно, щоб виправляти всі ці помилки, щоб збити цю пиху з американського президента, чи то як сказати. Ну от з огляду на той слабкий опір, про який ви вже згадували, який зараз існує в Сполучених Штатах, чи є ще, чи жевріє ще ця надія, що Deep State все ж таки може включитися?
Я зараз цього не бачу, тому що ну, те, що називається діпстейтом, пов'язано, ну, або з такими мейнстрімовими республіканцями, які зараз абсолютно, ну, скажімо так, знаходяться на маргінесі республіканської партії, і Трамп перебив партію американського робітничого класу з такими зовнішнім політичними ізоляціоністсько-імперіалістичними, це досить цікаве поєднання, поглядами. А демократичний естеблішмент він не може, ну, тому що він не при владі і не має більшості навіть в одній із палат. І його позиція зараз ускладнюється тим, що демократична партія знаходиться в глибокій кризі. Тобто, фактично, зірки розташувалися в даний момент дуже сприятливо для Дональда Трампа. Головна загроза для нього, якщо йому не вдасться приборкати інфляцію і поліпшити економічний стан своїх виборців. От якщо цього не відбудеться, тоді у нього почнуться серйозні проблеми.